дев'ять один один, я вас слухаю. Я тільки зайшов, а тут повсюду кров. Зробіть глибокий вдох. Кров на підлозі. Ви бачили, хто це зробив? Інколи таке відчуття, що я живу чуже життя.
You ever feel like you're living somebody else's life?
Таке відчуття, що це не мій шлях.
I feel like I'm stuck. Manager at Fat Bottom Bistro.
Менеджер на кухні та в туалеті. Ти запізнилась. Знову.
Again.
Я навмисно запізнююсь.
I'm working the late shift.
Якщо горить світло, там має хтось бути.
Somebody has to be there while the lights are on. You can handle that, right?
Ти це владнаєш? Справжній заплутаний кошмар. До біса вовків в овечій шкурі. дев'ять один один, я вас слухаю. Якісь діти мене лякають. Чому ви це робите? Історія людей з маленького містечка. Просто заспокойся.
They're out there and they're messing with me.
Вони там на дворі, і вони мене лякають.
I'm all alone here. Did you hear anything I just said?
Ви мене слухаєте? Так, чув, але ти тут сама.
You're here all by yourself.
Дуже напружений трилер. Я тут зовсім одна. Я тут зовсім одна. Ти готовий до цього? Остання крапля.
Make sure to bring that fat bottom back to Fat Bottom Bistro again soon.
Дякуємо, що завітали. Приходьте ще.